Особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках. Дуже багато людей сьогодні кажуть, шановні, ми не готові до його впровадження. 1 липня час ще не відпрацьований, управителів немає, рішень ми не поприймали в будинках наших, люди не сформували об'єднання співвласників. Слухайте, давайте відтерміновувати. Депутати, ви там прийняли то все, відтерміновуйте. Прохання. Нічого ми не відтерміновуємо. Так і кажіть, якщо ми це зробимо, якийсь мораторій, якийсь сув з термінами, шановні, буде те саме, що з землею, з зонінгами, з оформленням документів різних, мораторій на мораторій, і так кожна Верховна Рада буде знову робити мораторій, і нічого в нашій державі не буде. Тому, яка є пропозиція на сьогодні, і Мінрегіон це намагається впровадити. Значить, готується постанова Кабінету міністрів з типовим договором на управління і з порядком проведення конкурсів. Цей документ вже готовий в Мінрегіоні. Завтра у Зубка буде зустріч. Що там ключового? От що дійсно треба передавати зараз людям? Не можна і не треба боятися того, що по конкурсу буде призначений управитель. В договорі, який зараз пропонується і буде оприлюднений з дня на день, стосовно, ну, як для обговорення, перше ніж Кабмін його прийме, буде одне дуже важливе положення. В ньому буде наступний текст. У разі, якщо співвласники оберуть собі управителя або створять об'єднання співвласників, вони можуть в будь-який час відмовитися від послуг управителя, який буде призначений за конкурсом органу місцевого самоврядування. Тобто не треба буде доводити, що вони там щось не так роблять, не треба буде звертатись до суду, розривати договір. У разі, якщо власники зберуться самостійно, виберуть собі свого управителя або створять об'єднання і перейдуть на самоуправління через об'єднання, то вони мають право в двохмісячний термін поінформувати того управителя, який буде призначений по конкурсу, і почати працювати за своєю схемою. Це є принципова річ, тобто ми завжди будемо мати можливість відмовитися від послуг управителя, призначеного містом. Тобто зараз ми з вами в рабстві дійсно. Зараз ми не можемо відійти від того ЖЕКу, який в нас є. Але за цим договором, який зараз пропонується, буде можливість від'єднатися в будь-який час, але за умови, що ми самі приймемо таке рішення. Тому це є той позитив, який би я хотіла, щоб ви передали в міста. Не буде нав'язування, буде завжди можливість від такого договору відмовитись. А той проект проведення конкурсу, який зараз вивішений на сайті Мінрегіону, вважаємо неприйнятним. Він знову орієнтований на те, що будемо лоти формувати, будемо монополії створювати. Позиція була тих людей, які Зараз дискутують з Мінрегіоном проект порядку проведення конкурсу, щоб кожен будинок окремо йшов як окремий лот. Вже сьогодні досвід є, що окремі будинки мають окремих управителів, і це не заважає їм працювати. Більше того, ми зараз пропонуємо, щоб Мінрегіон обов'язково в порядок проведення конкурсу включив пункти: А. Доступ вільний конкурсанта до технічної документації на будинок, Б. Право робити огляд будинку, зайти в підвал, тому що зараз ЖЕКи що роблять? Вони тримають в руках ключі від підвалів і не пускають нікого. Якщо люди йдуть на конкурс, вони повинні бачити, що вони будуть обслуговувати. Їм треба мати доступ до підвалу і мати можливість оглянути.
Питання в тому, чому ви не зробите на законодавчих засадах те, щоб ЖЕКи на 1 липня дали інвентаризацію підвалів, стан комунальних структур, знос їх, амортизаційний процент зносу, щоб не ми ходили, їх колбасили, або наші пенсіонери. Дайте законодавчу норму, нема ж такої норми.
Послухайте, ця законодавча норма діє з часів Радянського Союзу і до сьогоднішнього дня.
Мені...
Відкрийте 76-й наказ Мінрегіону, який називається «Правила утримання будинків, споруд прибудинкових територій». Ми за це платимо з вами вже всі роки незалежності України.
Я буду судитися.
З 92-го року ми платимо за технічну документацію, ми платимо за технічні огляди, за інвентаризацію. Ми не платили жодного разу за капітальні ремонти. Але за техдокументацію і інвентаризацію ми з вами платили регулярно всі ці роки. Тому не треба ніякої законодавчої норми для цього.
Який пункт? Я їм кажу, що вони мені мають це зробити.
Наказ 76 «Правила утримання будинків, споруд та прибудинкових територій».